У продажу на ринку Opel Astra H на українській реєстрації, але автомобіль пригнаний був із Швейцарії з пробігом 142 тисячі кілометрів. Поїздили по Україні, зараз стало на 178 тисяч, автомобіль 11 року, автомобіль не фарбований, з рідним пробігом. Ціна у нас 5750, 1,6 звичайний MPI-івський двигун, 178 тисяч кілометрів. Ціна отака, ой, номер власника ось отакий. Ціна у нас 5750. Так, у нас, дивіться, зверху висічки немає, релінги присутні, датчик дощу. Лобове у нас одиничка. Одиничка, це значить 11 рік, 11 року. Так, у нас по капоту абсолютно, дивіться, капот у нас не висічений нічого. Галогенні фари, противотуманні фари. Автомобіль на таких легкосплавних дисках на зимовій резині. Повністю ні рижиків, ні вздуттів по автомобілі абсолютно немає. Повністю, дивіться, де соприкасається бампер, крило металеве. Абсолютно немає нічого. Так, дивіться, обходимо автомобільчик, немає ні м'ятинок, ні скотчиків. Повністю цілий автомобіль. Так, знизу тут слідів експлуатації подертостей немає. Права сторона у нас, дивіться, теж рівненька. Так, все в нас тут на чехольчиках. Автомобіль ще, правда, не підготовлений всередині. Нічого немає провисшого. На чехольчиках гарне тут сидіння. Так, тут також все в сидіннях. У нас чорна така вже тут панель, механічна п'ятиступка, мультикермо. І кермо, дивіться, кстати. Так, AUX присутній. Кермо у нас шкіряне. Ось, ні без колес, без нічого. Оригінальна шкіра. Тут видно, коли перешито. Строчка оригінальна. Два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал у нас. Бортовий комп'ютер, кондиціонер. Так що вже не треба ні платити за перепостановку в пенсійне, нікуди. Вже просто переоформляється автомобіль та й годі собі. Так, 11 рік, 5750.